В ніч з двадцятого на двадцять перше березня в зоні проведення антитерористичної операції незаконні збройні формування продовжили провокативні обстріли наших позицій. На Донецькому напрямку під вогонь з гранатометів і вісімдесятидвохміліметрових мінометів шість разів потрапило селище Піски, а в двадцять три тридцять п'ять по цьому ж населеному пункту бойовики били із сто двадцятиміліметрових мінометів. Також о другій тридцять ночі поблизу селища Опитне бійці АТО виявили розвідувально-диверсійну групу противника, яка намагалась пройти у глиб нашої території. Зав'язався бій, в ході якого ворог був змушений відійти. За добу це вже друга невдала спроба бойовиків обійти наші позиції поблизу цього населеного пункту. На Маріупольському напрямку з двадцяти одної тридцяти до двадцяти двох двадцяти бандформування вело вогонь зі стрілецької зброї і сто двадцятиміліметрових мінометів по селищу Широкіно. На інших напрямках за ніч обстрілів не було. Загалом з двадцятої вечора двадцятого березня до опівночі бойовики чотири рази вели вогонь по позиціях сил АТО. Ще п'ять випадків порушення режиму тиші зафіксовано з опівночі до сьомої ранку.